Бучанська громада продовжує будівництво загальноосвітньої школи у Ворзельському старостаті. Загальноосвітня школа і дошкільний навчальний заклад – це спільний проект з нашими партнерами Європейським інвестиційним банком. Ми пройшли ще до повномасштабного вторгнення етапи відбору, досить складні процедури, але вже зараз, нині ми бачимо видимий результат, вже завершуються роботи фактично нуля, обв'язки фундамента і з укриттям обов'язково буде даний заклад. Як відомо вам, саме у Ворзелі росіяни знищили дошкільний навчальний заклад. Він буде розміщений саме тут, поруч зі школою. І Ворзельська громада, особливо учні, педагогічний колектив, очікували на розширення загальноосвітньої школи. Обов'язково в проєкті передбачаються рішення по інклюзії. Це надзвичайно важливо, тому що є в тому потреба. Тож скоро Ворзельський старостат буде мати оновлену нову сучасну загальноосвітню школу і дошкільний навчальний заклад.